На чашку. Все, я тут.
Половину вже прийшли, так?
А який учебник буде час?
Оцей. Зараз я буду його показувати. Цей підручник можна буде взяти у дітей 5 класу, вони обіцяли 6-го, обіцяли принести, у кого залишилося. В цьому році його не друкували. Можна попросити, щоб вони принесли, бо в бібліотеці дуже замало таких було, так.
Немає у нас такого.
І ми з вами будемо читати, і я вам його скинула в друкованому вигляді. Так, ну, відкриваємо, будемо читати. Я його відкриваю. Так, це звертання до вас. Так, це звертання. Любий друже, ти вже другокласник, а це означає, що попереду на тебе чекають нові знання, нові відкриття. І зараз ти тримаєш у руках підручник, котрий має назву «Навчаємось читати». От, діти, цей підручник я вам скинула в електронному вигляді. Якщо діти будуть приносити шості класи, п'яті класи, то вони будуть приносити до школи, і ми будемо у них забирати. Тоді можна буде мені вам декому віддати підручники, хоча б на час. А хіба я ще не вмію читати? Перше, що, мабуть, подумав ти, прочитавши назву підручника, адже я всі букви знаю, можу прочитати не тільки окремі слова чи речення, а цілі тексти. Та я навіть дитячі книжки, журнали і газети читаю. І все ж не поспішай обурюватися. Подумай, чи досить твоїх умінь, щоб стати справжнім читачем? А хто такі справжні читачі? Читати по-справжньому – це значить не просто бігати очима по буквах, а розуміти, про що написано, які думки, почуття хотіли поділитися з тобою письменники, які враження, почуття виникають у тебе. Кажуть, що вміння читати по-справжньому людина навчається протягом усього життя. Якщо ти хочеш стати справжнім читачем, вільно почуватися, в змозі пересказати цей текст і вільно почуватися в країні незвичайній, ім'я якій література, то подружися з підручником і будемо вчитися читати. Ну і тут у вас є, він не кольоровий.
Алла Вікторівна, Алла Вікторівна. А я ось цей любий друг, і я ось це вчора з мамою читав.
О, ти молодечик, молодець, молодець. Це те, що вам автори підручників. Чому я читала, чому не ви читали цей текст? А тому, що це вам написали автори підручників, діти. Автори підручників. Дорослі люди написали і хотіли з вами поговорити, що вчитися читати можна все життя. Все життя, подивіться. А далі тексти такі, віршики такі, і казки, і оповідання, різні міркування, ті, які ви можете вже читати разом зі мною, розповідати, розмірковувати на різні теми, запам'ятовувати і так далі. Подивіться, вміщено перший віршик, віршик Анатолія Костецького. Бачите, автор написано. І книжечка така «Прочитай», значить. Так? Так. Ну, хто прочитає? Прочитай, Матвійко.
Учитель, лікар чи геолог, геолог, письменник, слюсар чи кресляр.
Геолог. Кресляр, чертежник. Всі.
Всі називають головно одну професію – школяр.
Одну професію, школяр. Зупинись. Далі, будь ласка. Далі, будь ласка. Так, Кіра, давай далі, бо всім відомо.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там
Мусиш там здобуть.
не станеш у житті ніколи. Тим, ким в дитинстві мрієш бути.
Да. Ти ким мрієш бути, не станеш, якщо не будеш вчитися. Єдине, що тут незрозумілого може бути, це слово геолог. Це людина, яка вивчає різні, вивчає поверхні, вона вивчає не просто природу рідного краю, а з яких природних копалин іскопаємих, природні копалини, наші природні багатства, які лежать в нашій землі. От геологи все знають. Геологи знають, як складаються наші ґрунти і почви. От геологи знають, що повинні були школу будувати біля нашої підземну, але не будували, тому що у нас, діти, біля школи неподалечку ґрунтові води, і не можна там будувати. Повинні були будувати біля 73-ї школи, недалечко від нас. Ми б тоді не їздили, а ходили б туди, якщо б побудували підземну. Але там є тільки підвали такі, які у нас, а підземної школи там немає, а хотіли будувати. І от підземні ґрунти. І геологи розповіли, вони вивчали ці ґрунти, вони вивчали, яка земля, що там є, і сказали, що ні, тут будувати не можна, там підземні води, там підземні води в ґрунтах. Так, підземні води, тобто не можна там будувати підземну школу. Так вийшло. І ми з вами їздимо зараз тепер на станції метро Масельського. Тепер для нас вже зробили вхід окремий, щоб ми через станцію не ходили. І знаєте, діти, окремий вхід то також не його зробили на 1 вересня, але не прибралися, не встигли. Ну, тепер вже встигли ялиночки посадити і зробити окремий вхід. Так. І так, бачите, всі ті люди, про яких ми зараз читали, вважають, що професія школяр найголовніша, тому що людина перед тим, як стати професором або фахівцем в будь-якій науці або в будь-якій професії, повинна чогось навчитися. Тобто в будь-якій професії, в будь-якій, то вона може бути найкращим слюсарем, вона може бути найкращим вчителем, найкращим лікарем, найкращим перукарем. То цьому всьому треба вчитися і обов'язково багато читати, тому що зараз багато дуже цікавої літератури. Дуже, якщо немає змоги достати якусь книжку, купити, виписати для себе, то людина може прочитати її в електронному вигляді, знайти в інтернеті і прочитати. То це зараз дуже зручно. Світ міняється, він стає більш досконалим, совершенним, більш досконалим. От так. Розділ перший називається «Що таке література?» Що таке література? Чи все, що написано, є література? Чи все? От дитина дивиться все, що написано біля неї. Слово література в перекладі з латинської означає все написано, зображене літерами. І ми з вами розмірковуємо, чи правда це, Кірочка, чи неправда. Подивіться, Петрик зрадів, значить, він вміє читати, вміє <coughs> літературні твори.
І почав читати все подряд. Дивіться, перукарня, гастроном, книжки, назви, розклад уроків, свій прочитати і так далі. І от запитання таке, чи все написано є літературою? Чи все, що ви бачите, діти, література? Де у нас тут література? Зліва чи справа? Що ж ніхто не говорить? Зліва чи справа, діти? Книжки то література?
Так.
Так. А написи гастроном, перукарня, література?
Да.
Так.
О, ні. <laughs> Це не література, це написи, назви магазинів і назви перукарні та назва що? Місця, де вас можуть підстригти гарненько. А розклад уроків то література? І яку ж художню цінність?
Ні.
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 Ні, не література. Розклад уроків також не література. Матвійка, перестань бавитися. То це не література. Література, от книжки, то література, бо вони мають таку різну художню цінність. А, от дивіться, Ліна, те саме у вас написано Костенко, Бузиновий цар, Наталія Львівна Забіла малюкам. Бачите? Барвінок, може бути або журнал, або книжка про барвінок, так. І отут у вас питання, чи правильно зрозумів Петрик значення слова література? Ні, неправильно зрозумів. Якби ми з вами відповідали, то ми зразу сказали, що література – це твори, які написали письменники. Надруковані твори ці у книжках, в журналах, в газетах. Письменники-поети – це автори літературних творів. Матвійко, я зараз посаджу папу поруч, мабуть. Я коли скажу, тоді можна буде щось закреслювати, підкреслювати. А зараз не треба, просто не треба. І я ж не підкреслюю. Дивіться, написати цікаву, розумну книжку – це нелегко написано. Перш для все для цього треба здібності, хист, багато їздити, бачити, багато знати. І праця письменника одна з найскладніших. Ну і далі у вас вміщено віршик Володимира Лучука «Книголюбка» про дівчинку, яка була книголюбкою. Тобто вона книжки любила. Вона любила книжки. Так, Мірош, давай ти спочатку будеш читати «Книголюбка». Оцей перший прочитаєш? Давай.
Хорошо.
Давай, давай, Зірочка, давай.
Хто зна?
Хто зна вже відколи я люблю читати.
Відколи? Так.
Якби не до школи не лягала би сипіти,
Ні, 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 ні. Не лягала б
сипати.
спати. Зупинилися, молодець, Міроша. Хто зна, що відколи дівчинка любить читати? Якщо б не ходити до школи, вона б читала усю ніч, не лягала б спати. Бачите? Ну, трішечки треба. Ну, Міроша ж перший раз читає, тому у нього так. Так, далі. Будь ласка, Данік Третьяков. Я люблю читати. Дівчинка далі розповідає.
Я люблю читати часто до півночі, коли пелехаті ляжуть сни
На очі. Зупинися. Пелехаті, лахматиє, пелехаті ляжуть сни на очі. Такі сни, які заколихають дитинку. От вона б читала, б читала до півночі, поки сни не зморять і не засне. Дивіться, діти, які малюночки у вас. На першому у вас намальований Тарас Григорович Шевченко, наш кобзар, великий наш український письменник. У нас велика українська поетеса Леся Українка з правої сторони. А внизу у вас відомий вам, відомий Іван Франко. А звідки він відомий? Відомий із казок, із дитячих. Лис Микита, фарбований лис, коли ще звіри говорили, то Іван Франко не тільки писав серйозну поезію і писав такі важкі твори великі, писав не просто важкі на вагу, а важкі тому, що і сумні такі, і серйозні дуже для дорослих, але писав і для дітей. Діти полюбляють читати. І коли ще звіри говорили, і я колись принесла в школу книжечку, а мені діти кажуть: "Окна, а що це у вас в книзі оцінки стоять на сторіночках? На цій сторіночці 5 стоїть, на цій 4 стоїть". <laughs> А я сказала: діти, отак вийшло, що коли я була маленькою, я взяла і поставила оцінки, то, мабуть, ну, не встигли батьки розказати, що в книжках не можна малювати. Не можна. І не можна нічого писати, бо це книжка. То я тоді.
Алла Вікторівна, ну можна в книжках писати або в спеціальних, там, де є всякі завдання, там, де треба написати.
Так, ти абсолютно правий. Крім того, оцю книжечку, яку ми зараз роздивляємося, ми її купували. Зараз просто війна і не встигла друкарня надрукувати нам цю книжку. А ми її купували і купували завжди не розфарбованою.
І всі малюночки розфарбовували самі. Боже, як дітям це подобалося. Уявіть собі, всі малюночки розфарбовували самі. Матвійко, тепер я знаю, чому ви так втомлюєтеся в метро. Тому що вдома ви робите хто зна що. Так, далі читаємо, читай, Матвійка. Я заснув.
Я заснув
Раденька.
Сплять разом зі мною явори Шевченка над Дніпром рікою.
Зупинись. Шевченка просто писав про природу, про явори. І ось сплять зі мною, я читав, і мені сниться над Дніпром рікою. Так, добре. Далі, будь ласка, Кудлаєнка Настя читає. В сні не знаю, де я.
Знаю, де я. Лину в під небесі, а в руках ліля,
Так. Ні, лілея.
Країна Лесі.
А в руках лілея, українки Лесі. В руках лілея. Лілія. Лілея, квіточка українки Лесі. Українка Леся, ми будемо читати про неї, діти, і ви дізнаєтесь, яка то була чудова дівчинка, в якому селі вона народилася, де вона вчилася, які чудові у неї були батьки, хто з її батьків був також письменником. От і ви, діти, вам це все буде цікаво, дуже-дуже цікаво. Яка цікава історія у цих наших найулюбленіших письменників і поетів. Яка цікава історія їх життя. Іноді воно було дуже важке, іноді дуже важке. На столі розкрита, Максим, тільки голосно. На столі розкрита.
На столі розкрита книжечка весела. Хитрий лис Микита в мандри йде на села.
Так, Максим, ти ближче до місця, де у тебе звук, тому що тебе найгірше чути із всіх. Найгірше. Хитрий лис Микита, мандри йде на села. Лис Микита – це у нас із казок чиїх, діти? Івана Франка.
Франко.
Так, ось у вас внизу портрет Івана Франка, Лесі Українки, Тараса Шевченка. От у нас Іван Франко, то там такий хитрий лис був. О, він був дуже хитрий. І фарбований лис прихитрий. Дуже, дуже, дуже. Далі, будь ласка. Так, Крістіночка, читай далі. Я б хотіла вміти.
Так, що таке?
Кристиночка.
Читай внимательно.
Я б хотіла вміти швидко так читати, щоб усі на світі книги прочитати.
Так, дуже гарно, і обговорювати тут нічого, тут все зрозуміло, тут якраз все зрозуміло. Я б хотіла швидко так навчитися, щоб всі книжки прочитати. А от у вас написано пелехатий, волохатий, густий. Отак, як я вам і говорила, діти. Волохаті сни, густі, такі густі, волохаті. Пелехатий, це таке слово. Так, ну і далі у нас вміщена ціла сторіночка, чому вірш має таку назву, які письменники згадуються, чи читав ти їхні твори. Давайте подивимося, як же він називається, то ми вже й забули. Володимир Лучук написав віршик «Книголюбка». То саме віршик можна так назвати, діти? Можна?
Ні.
Єгор, не можна.
Можна, можна, можна,
Можна. Можна, Єгорушка, можна?
можна, можна же, можна, можна.
Можна. Мірон, можна? Павлік? Павлік нічого не каже. Можна. Можна назвати, тому що про дівчинку, яка дуже полюбляє читати.
Можна.
Так. І письменники згадуються, ось які намальовані на малюночках. У вас малюнки Тарас Григорович Шевченка, Леся Українка і Іван Франко. Дивіться. Ну, чи читали ми книжки? Якщо не читали, то будемо читати. А якщо хтось читав, то це добре, то добре. Дивіться, і далі у вас останнє, що нам залишилося на сьогодні, це у нас перше, у нас загадка одна і загадка друга, і з народної мудрості прислів'я. Он Ігор Січовик написав, ми зараз прочитаємо. Ми зараз прочитаємо. А зараз ми прочитаємо. Так, будь ласочка, сторіночка 9, поля письменника агроном. Агроном – це людина, яка вміє посадити і знає, як посадити. От письменник агроном, він не садить ніяких рослин, а саме засіває словами, буквами і пише книжки. Засіває агроном. Так, як агроном засіває зерном, так письменник пише й книжки. Будь ласка, так, будь ласка. Так, ну. Павлік, починай читати. Поля письменника агроном.
Поля письменника агроном. Зісяв засіяв буквами зерном, отож читачу
Ні, засіяв.
читачу, поспішай зібрати мудрий урок.
Ні.
Урожай.
Мудрий урожай. То люди збирають урожай восени і влітку збирають урожай, коли агроном щось посадив, рослини якісь, а письменник, він мудрість, він щось цікаве, пише про щось цікаве, і люди, які читають, дізнаються про це і збирають такий урожай. Будь ласка, Ромочка, ану прочитай, які прислів'я, народна мудрість, написані саме про книгу. Чому книга така важлива для людей? Народна мудрість. Ромочка, книга.
Книга вчить, як на світі жити.
Ромочка, зупинись і поясни, чому книга, як то може книга навчить, як на світі жить? Як то вона навчить? Вона що, розмовляє з нами? Ні? Аж як вона вчить?
Ні. Ми її знаємо.
Вона про все?
Розповідає.
Да, вона про все розповідає. Вона про все розповідає. Григорій, читай далі. Мудрим
А где нужно?
народна мудрість. Народна мудрість. Ось.
Книга.
Ні, це ми вже прочитали. Це ти не читав, Гріша.
Где?
Книга вчить, як на світі жить. Друге твоє прислів'я. Мудрим ніхто.
Мудрим ніхто не вродився, а навчився.
Так. Крапка. А тепер Гріша.
Книг. Ага.
А тепер пояснюй, що ти прочитав. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Що це означає? Що ти родився, народився яким?
Що умним.
Так, якщо ти багато читаєш, то ти будеш ще більш розумним і про все будеш знати. Так, будь ласка, будь ласка. Лєрочка Фастовець читає останнє прислів'я. Книга.
Книга маленьке вікно а через нього у весь світ видно.
Видно, книга маленьке віконце, а через нього увесь світ видно. Лєрочка, поясни, про що тут розповідається в цьому прислів'ї? Книжечка може бути велика, маленька.
Книга може навчити
Хасаши.
То людина читає, про все дізнається, да? Про все у світі, про все дізнається. А ми зараз знаєте, що зробимо? Зараз ми знайдемо. Так, ану, будь ласочка, хто у нас ще? Каріна не читала. От зараз вона прочитає загадку, а ми її відгадаємо. Читай, Каріночка, загадку. Снігові поля.
Снігові поля, чорні грачі, хоче в розумнім бути, бери та вчи.
Хочеш розумним бути, бери та про що ж це загадка, діти? Снігові поля, чорні грачі. Що це таке?
Книжка.
Книга.
А хто пояснить, Лілечка, поясни. Де снігові поля? Що це?
Снігові поля – це странички.
Сторінки, сторінки. А чорні грачі?
Це букви, літери.
Всі діти згодні?
Так.
Так, це букви. Хочеш розумним бути? Бери і вчи. Бери і вчи. Так, закриваю я. Дивлюся, хто лежить, кого я не спитала. Ага, деяких я не спитала дітей. Діти, я хочу вам сказати ось про що. Вам треба вдома прочитати. Тут, ох, який Данік гарний. Ну, прямо зірочка. Прочитати до 9-ї сторіночки, отам, де ми читали, для того, щоб ваше читання було легким, плавним, швидким. Добре? Бо всі діти читали сьогодні, всі. Не було такої дитинки, яка букви не знає. Але є діти, які краще читають і швидше. Такі діти будуть краще вчитися, бо вони швидше прочитають і зрозуміють, про що написано. Зрозуміло? Я намагаюся,
Так, Алла Вікторівна, Алла Вікторівна.
я вже другий раз намагаюся. Я намагаюся, діти, вам дати тільки завдання з читання і дещо почитати з мови, дещо, просто прочитати те, що ми писали. І я хочу вам сказати, діти, то у вас завдання цікаве таке. Там завдання з голубами. От батьки ваші знають, я не можу за вас намалювати. А прийняти участь хочеться, тому що зараз другі класи приймають участь. На наступному тижні ще хтось буде приймати участь, інші класи. То не хочеться, щоб з нашого класу ніхто не намалював голубка. То я знаю, що там є дуже-дуже цікаві завдання. От хто виручить наш клас? От мені цікаво.
Алла Вікторівна.
Да, Зірочка?
А нам потрібно намалювати голубя?
А там написано, от мама прочитає, там все написано. Я не буду зараз говорити, тому що це багато. Зараз я вам дам трішечки часу, дивлюсь, скільки. О, Господи, де у мене? Так, 12:02. То ми молодці, ми, мабуть, закінчили. Вам додому до дев'ятої сторіночки читати саме в електронному вигляді оцей підручничок, так? Так. І додому. І в 12:10, діти, в 12:10 ми вийдемо на малювання. Добре.